Увага!
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила й не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, а він багатий, одинокий. Будеш панувати. А я не хочу панувати. Не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала й співала. І на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополя до самого долу.